Скромна тринадцята Коростенська загальноосвітня школа і свій ювілей попервах планувала відзначити скромно, просто таки кулуарно. Та спільними зусиллями директорку школи і вчителів вдалося вмовити зробити цей поважний ювілей надбанням усього міста. Тому наприкінці минулого тижня, двадцять сьомого листопада, в приміщенні Палацу культури зібралися усі причетні до цього свята та гості, друзі, колеги, рідні. Перше слово для привітання міському голові.
Дуже потужний колектив педагогів, дуже неординарні учні. І абсолютно вписалися всі процеси, які проходять в місті. Це і переможці олімпіад, це і переможці спортивних там змагань, це вчителі, які в спортивних змаганнях перемагають. А взагалі я був просто здивований, шокований, коли почалися ці процеси бізнес-моделювання. Якщо перевести на простий язик, це наша молодь, яка демонструє, яким чином вона буде завтра жити, як вона бачить розвиток нашого міста, нашої держави, яким чином вони будують бізнес-плани, то Чоловська школа дала усім урок. Ну, про місто Коростень я мовчу, вона е, перша у всьому була, про область я мовчу, вона перша в області була, в державі була визнана кращою.
Далі на сцену виходили начальник відділу освіти міськвиконкому Алла Краснокутська, народний депутат України Володимир Арешонков.
Сьогодні ми маємо зробити все для того, щоб школа мала кращі умови для навчання, для роботи педагогів. Скажу відверто, нам ну, це завдання, тому що соромно трохи, що сьогодні вже в сучасних умовах, скажімо, навчальний заклад не має якісь елементи, які важливі для, для дітей, для їх здоров'я. І те, що в цьому році було заплановано, добудова школи, нам вдалося з державної програми взяти гроші. Але, на жаль, як завжди буває, поки ми і ці гроші отримували, до тих пір, поки проводились технічні якісь речі, ми не встигаємо їх засвоїти. Я беру на себе завдання, ми тільки що говорили з Володимиром Васильовичем, в наступному році ми обов'язково завершимо це будівництво.
Сьогодні всі ви іменинники, від першокласника до сивочалого вчорашнього учня. Школа – це бурхливий осередок, в якому ви жили, навчалися, росли. А сьогодні, зовсім непомітно для всіх вас, вона живе у вас. І не дивлячись на те, скільки сплинуло часу, я твердо переконана, що ви неодноразово повертаєтесь до своєї альма-матері. Адже душа летить в дитинство, як у вірій.
Бо на світі тепло тільки там.
Всі гості з подарунками і найкращими побажаннями ювілярці. Школі не лише солідним віком, а й солідним списком перемог, надбань. Привітали школу-ювілярку колеги, педагоги, очільники різних закладів освіти Коростеня. Коли ж іще згадувати минуле, як не під час святкування ювілею? Як водиться, згадували вчителів і учнів, доленосні події і ще раз учнів і вчителів. Вітали альма-матер випускники школи різних років. Серед них громадські діячі, депутати міської ради, бізнесмени і науковці. Для всіх рідна школа – це місце найщасливіших днів і найкращих спогадів. Нарешті на сцену вийшла нинішня директорка тринадцятої загальноосвітньої Віра Миколаївна Волошенко. Директорка, за словами Володимира Арешонкова, принципова й незламна, а ще, додаю подумки, добра, справедлива і відкрита.
Я хочу сказати, що в нас прекрасні діти, здоров'я, щастя, благополуччя, мирного неба і процвітання нашій Україні!
Кожен з тих, хто був на ювілеї, тією чи іншою мірою не лише пов'язаний зі школою-ювіляркою, а й усвідомлює, що школа – початок усього, як і родина, як і рідна країна.
Я випускниця цієї школи, і я пропрацювала двадцять чотири роки в цій школі, і цього року випустилася. Ну, на жаль, змінила місце роботи. Тому я бажаю всім своїм колегам творчого натхнення, доброго здоров'я, всім своїм учням також, всього найкращого.
Процвітання на наступні сто років.
Процвітання, здоров'я, щастя всім вчителям і хороших, хороших, добрих дітей.
Я бажаю своїй рідній школі добра, любові, злагоди, гарних, чудових учнів.
Успіху!
Всего самого наилучшего, еще тысячу лет прожить.
Я хочу побажати школі те, щоб вона далі продовжувалася так прославлятися.
Ми хочемо сказати, що школа ніколи не старіє. Вона завжди відроджується першого вересня з першим шкільним дзвоником, тому що в ній живуть вічно молоді, юні діти, За віком і, звичайно, вічно молоді учителі. Ми щиро дякуємо нашій школі, що ми в ній працюємо і надалі мріємо про те, щоб наша школа процвітала. І все було якнайкраще всіх, здоров'я і все найкраще школі, діткам і учням, і тим, хто працював і хто працює зараз.
Побажаємо, побажаємо всього найкращого, щоб все, що сьогодні нам обіцяли, щоб все виконалося, керівники. Всього-всього найкращого. Дітям, головне, бажання ходити до школи і досягати своєї мрії завдяки цим знанням.
Ну, що можна рідній школі побажати? Мабуть, я побажаю те, щоб те, що сьогодні лунало із вуст нашого керівництва міського і гостей, було не прості слова, а також якось підтверджувалось на діях.